Збірна Чернігівщини пробилася в 1/8 фіналу Кубка регіонів Федерації футболу України. Після виїзної нічиєї 1-1 багато хто сподівався, що матч відповідь у Плисках проти київської збірної буде легкою прогулянкою. Та вже на початку гри гості змусили нашу команду, тренерів та вболівальників занервувати. Розіграш штрафного кияни реалізували бездоганно. Щоправда, з відповіддю чернігівці не забарилися. Не менш видовищним вийшов удар вихованця спортшколи «Юність» Зенченка. Навіть відчайдушний стрибок воротаря не врятував від голу. Ще до перерви чернігівська збірна мала виходити вперед та вдало грав голкіпер гостей. І у другій половині матчу наші земляки володіли перевагою та втілити у забиті голи не змогли. Додатковий час також не визначив переможця, тож довелося бити пенальті. Нерви міцнішими виявилися у чернігівців, та й на висоті зіграв наш голкіпер Дворнін, який парирував два удари, а вирішальний гол забив Тарикін.
Без судорог выдержать 120 минут игры, когда профессиональные команды, там вы видите, бывает, хватаются уже на 95-й минуте. И пробить еще так и пенальти, и сил хватило, и эмоций, и желания. Очень по накалу, очень интересный матч, конечно, понравилось. Ну, валерьяночки надо выпить.
У наступному колі на збірну Чернігівщини вже чекає Житомирська область. Матчі заплановані на 4 та 11 жовтня.